Всім привіт! Вітаю вас на каналі Прості рецепти українською. І сьогодні будемо готувати смачний бісквіт з полуницею. І так, почали. Вибиваємо в ємкість 4 яйця. Додаємо дрібку солі та 200 г цукру. І це все гарно збиваємо до однорідної маси. Додаємо пакетик ванільного цукру. Збиваємо далі. Додаємо 300 мл молока кімнатної температури. Все гарно збиваємо. 100 г масла кімнатної температури теж. Додаємо і збиваємо до однорідної маси. Поступово вводимо борошно. Робимо однорідне тісто бісквітне густиною сметани. Додаємо, дивимося, скільки в нас забере. Ну, десь грам 300 борошна. В кінці додаємо порошок для печива, десь півтора чайних ложечки розпушувача, щоб тісто було пухкеньке, і вимішуємо. Беремо трошки вершкового масла і саму форму треба змастити, щоб бісквіт аж не прилип. І рівномірно викладаємо наше тісто у форму. Переливаємо. Так, кому чим зручно, так і викладаємо по всій формі. Так, тісто ми виклали, рівномірно його по формі розклали. А зараз буде саме основне у нас. Будемо накладати полуницю. Полуниця у мене своя з дачі. Ось така велика, маленька, помити. І зараз будемо її так гарно класти. Ми її не будемо вдавлювати, ми будемо її ось так. Навіть краще отак на бік будемо класти. От.
Зі всією полуничкою робимо до кінця. І тепер, після того, як ми наклали всю полуницю в наш бісквіт, відправляємо в духовку на 30-40 градусів. Ось такий гарний та смачний бісквіт у нас вийшов. Пробуйте, печіть. Всім смачного!